Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль Renault Scenic чотири. Це механіка, сімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, К дев'ять К, класний двигун, перевірений роками, економічний, надійний, недорогий в експлуатації. Також це класний такий автомобіль, універсальний, щось між Меганом та Каджаром. Хто хоче високий кліренс, багато різних ніж, зручний ергономічний автомобіль, то це класний вибір. Е, скажу так, що це Сценік буде по ціні Мегана. Хто хоче, телефонуйте, бронюйте. Мати класний сучасний автомобіль в дуже класному кольорі. Дуже дорого виглядає цей автомобіль в цьому кольорі. Так, дивіться, зараз покажу наш номер телефону, потім далі зроблю огляд автомобіля. Наш номер нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім. VashCar крапка ком крапка ю а наш сайт. На сайті будуть фотографії цього автомобіля, можете більш детально передивитися. Також Інстаграм — це автомобілі, де приїхали в Київ до нас. І покупці, які купили у нас автомобілі, показуємо там відгуки. Також Viber, Telegram, підписуйтеся, слідкуйте, хто хоче класний автомобіль з оригінальним пробігом, то ви саме на тому каналі. Підписуйтеся, слідкуйте, пишіть коментарі, кого що цікавить. Так, зараз покажу, обійду вам цей автомобіль спочатку по колу, а потім більш детально по елементам. В такому стані автомобіль. Весь рівненький, в загально збереженому стані. Звісно, є якісь сліди експлуатації, автомобіль не новий, сімнадцятого року, йому там шість років уже. Але хто хоче класний надійний автомобіль в дуже гарній ціні, то цей автомобіль перед вами. Такий Сценік чотири. Дуже подобається в такому кольорі нам. Вживу взагалі виглядає дуже класно. Так, отакий Сценік чотири. Так, дивіться, давайте перейдемо по гумі. Гума в нас нова, Continental, в дуже класному стані. Диски тормозні майже нові. Це також є великим плюсом. Автомобіль регулярно заїжджав на офіційний сервіс. Так, тут гума взагалі нова, двадцять другий рік. Так, ну по цій стороні все так само, як завжди. Класна гума. І попереду все так само. Так, давайте перейду в салон, покажу. Буде такий швиденький огляд, тому що темніє. Так, от по стану все максимально збережено, сидіння не просаджене, гарне, доглянуте, чистеньке. Так, от в такому стані все. Є в нас кондиціонер, старт-стоп, екорежим.
Електроручничок от знаходиться. Так, дуже зручно є по підлокітнику, великий шаг, рухається він. По нішам у нас є одна ніша, потім друга велика ніша, потім підстаканники і ще ніша під низом. Тобто дуже зручно користуватися <clears throat> кожного дня, багато що можна розкласти. Також є в нас в підлозі такі ніжки по колу в кожного пасажира. Круїз, як завжди, це Рено. Також є підтримка під гору, датчик світла, датчик полоси. Є в нас дистронік, тут розміщується, тобто бачить автомобілі попереду, датчик знаків, активне гальмування, тобто якщо автомобіль попереду ну, різко загальмує, воно вам допоможе. Тому це така гарна доп. Опція є в цих сценіках. Допомагає в користуванні автомобілем кожного дня. Це безпека. В такому стані задній ряд. Також тут є така велика ніжка. Потім ще для взуття ніжка велика, там для різних речей, які вам потрібно. Заднє сидіння рухається вперед-назад, місця дуже багато. Так, зараз перейду ще з іншої сторони покажу. Так, тут у нас також все максимально охайно, збережено. Видно, за автомобілем дивилися, прибирали. Так, і по цій стороні попереду також все максимально збережено. Тут все максимально збережено, сидіння як нове. В такому стані автомобіль. Так, і зараз ще покажу багажничок. Так, і зараз покажу по багажнику. Такий великий вмісткий багажник. Якщо ви користуєтесь кожного дня, то в принципі можна полицю використовувати в цьому положенні і багато різних речей складати під низом. Якщо вам потрібно збільшити об'єм багажника, спустили полицю на нижній рівень, у вас збільшилось об'єм там на десять-дванадцять сантиметрів по висоті, і там, ну, і положили свої речі, які вам потрібно. Також є така от функція, можна поставити полицю, зафіксувати так. І є в нас е, докаточка, ремкомплект. І тут, до речі, ще також можна багато різних речей скласти, кому потрібно. Як завжди, підсвіточка, крючечки для сумок, різних пакетів. Отакий у нас Сценік четвертий. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Автомобіль в дуже класному стані, доглянутий, збережений.
Будете задоволені. Мати Сценік по ціні Мегана, то взагалі класно. Класний високий кліренс, стильний сучасний автомобіль. Багато людей задивляються на нього. І навіть досі дивуються, підходять, коли я знімаю відео, і запитують, що це за автомобіль такий класний. Такий космічним дизайном його називають часто. Так, дивіться, наш номер телефону, ще раз повторюсь, нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, наш сайт VashCar крапка ком крапка ю а, там будуть фотографії, інші автомобілі, переходьте за посиланням, є великий вибір сценіків четвертих, гранд сценіків, в кращій комплектації, в середній, в різних комплектаціях. Потім Instagram, це автомобілі, які приїхали до нас в Київ, і також фото з покупцями, і Viber, Telegram. Тому, кого цікавить, підписуйтеся, слідкуйте. Знімаємо відео, як користуватися автомобілями, продаж автомобілів. Буде багато цікавої інформації. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.